Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас розвиток мовлення. Здалека, здалека летіла лелека і впустила пір'ячко на наше подвір'ячко. Я сьогодні вранці йшла і те пір'ячко знайшла. В кошик я його поклала, бо про вас я пам'ятала. Розгляньте, будь ласка, картинки і скажіть, з яких казок прийшли ці герої? Правильно, молодці. А зараз спробуйте відгадати загадку. Тоді з'явиться ще один казковий герой. Справжній красень, молодець, на голівці гребінець. Мишенят він доглядає, пече, смажить, прибирає. Так, це півник із казки «Півник та двоє мишенят». Який півник в цій казці? Працьовитий, правильно, добрий. А які риси притаманні йому? Молодці, турбота, чемність, працелюбність, привітність, уважність. Молодці, я почула ваші відповіді. А ось послухайте таку фізкультхвилинку. Але ж будьте уважними. Мишенята рано вранці роблять вправи на галявці, випрямляють ручки, ніжки, усміхаються всім трішки. Вправо, вліво повернуть, колосок з зерном шукають, нахиляються низенько, хмиз збирають всі дружненько. Між дерев ми всі підемо, разом в казку попадемо. Подумайте і скажіть, якими показані мишенята у фізкультхвилинці? Молодці, працелюбними, правильно. Тож у казці у цій все навпаки. Давайте я вам розкажу нову казку, то вона буде починатися. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Півник тільки те й знав, що співав та відпочивав. А мишенята тільки-но почало світати, бралися за роботу. Якось, замітаючи подвір'я, мишенята знайшли колосок. Кого вони покликали?
Правильно, мишенята покликали півника. А що відповів півник? Казка навпаки. Так, півник сказав, тільки не я. Тож мишенята справилися з колоском, обмолотили його, віднесли до млина, забрали муку, розтопили піч, замісили тісто, напекли пироги. Прибіг півник на пахоще пирожків, сів за стіл та й каже. Що казав півник? Так, молодці, як же я зголоднів, як же добре пахне. А що йому відповіли мишенята? Так, а ти що робив? Ти колосок молотив? Ні, каже півник. А до млина ходив? Ні, каже півник. А що ж ти тоді робив? Став півник вилазити з-за столу, а мишенята його не затримують і говорять: хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Скажіть, будь ласка, чому так сказали мишенята? Правильно, бо півник нічого не робив, бігав тільки та відпочивав, пісні співав. А як зробити кінець казки добрим? Правильно, потрібно пояснити півнику, що праця годує, а лінь марнує. Давайте попросимо наших мишенят, щоб вони навчили півника працювати. І казка буде доброю. А мишенята зараз хочуть грати і словечка добирати. Вони кажуть вам, що зробити, а ви скажете, що вже зробили. Наприклад, слово спекти вже спекли, змолотити вже змололи, замести Вже замели. Замісити вже замісили. Молодці. Півник у казці лінивий. А мишенята? А мишенята в казці працьовиті. Далі пограємо в гру. Скажи навпаки. Хворий, здоровий, слухняний, балуваний, хоробрий, боязливий, товстий, худий, порожній, повен, сильний, слабкий, гарний, поганий. Молодці, впорались з завданням. Скажіть, наша казка навпаки схожа на ту, яку ми знаємо? Так, схожа. Чим схожі ці казки? Тому що одні герої працьовиті, а другі ліниві. А чим відрізняються? Правильно, у казки «Півник і двоє мишенят» півник працьовитий, а в казці навпаки мишенята працьовиті, а півник лінивий. Пропоную вам, малята, придумати самим казку навпаки і надіслати мені свої відео. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей, малята!